Ну а Маша Єфросиніна стала жертвою сексуального домагання. Дівчині тоді було всього 18 років. Вона навчалася в університеті і паралельно влаштувалася на роботу. Все це Маша розповідала у себе в інстаграм. Ведуча йшла працювати адміністраторкою на одному з телеканалів, але продюсер шоу запримітив яскравий зовнішній вигляд Єфросиніної і посадив її в кадр, де вона мала спілкуватися телефоном з глядачами. Якщо продюсеру проекту ця ідея здавалася вдалою, то режисер постійно цькував ведучу. У себе в інстаграм Марія Єфросиніна написала, що режисеру того шоу вся ця ідея сильно не подобалася. Він демонстрував виразну незгоду з рішенням продюсера, і для неї почалося справжнє пекло на репетиціях та ефірах. Він демонстрував ігнор, цей режисер, так, або навпаки страшенні визвіряння при всіх на майданчику. Ну і таке майже гідливе ставлення до неї дівчина не розуміла, чому з нею так поводяться. Але з часом режисер почав змінювати свою поведінку. Він більше став залишатися з Єфросиніною наодинці, начебто ділитися досвідом, і почав чіплятися до молодої дівчини і навіть домагатися до неї. Маша пригадує, що тоді навіть втекла, але вона відчувала шалену огиду і біль. І телеведуча тримала це в таємниці, нікому не розповідала і тільки зараз наважилася і зробила це через те, аби підтримати жінок, які пережили насильство, і показати, що вони не самі.